Доброго дня усім! Сьогодні дванадцяте липня, День Петра і Павла. Я прийшла на свою дачу і почула, як гарно співають птахи. Взяла телефон і думаю, зніму трошки. Це лілейники мої так порозцвітали. Красиві такі. Чуєте, як птахи співають? Актинідія моя в цьому році вже ягідки свої повісила. Он, я її підливаю, по, ну, поливаю частенько. Бачите, які ягідки? Це називається маленьке ківі. В цьому році буде урожай. Так, це яблучка на яблуні висять. Сьогодні вибрала цибульку осінню, положила сушити. Ось такі ромашечки. Ой, яка, який жучок сидить красивенний, зелений, зелений такий на ромашечках. Оце взяла ножниці, думаю, обріжу свою троянду плетисту. Треба пообрізати сушнячок. Оце огірочки в мене тут, тут пнуться перед домом. Зараз іще піду, покажу. Ой, квасоля, яка у мене в цьому році пішла. Ой, прямо два, більше двох метрів росту. А це ожина. В цьому році перший раз вона дала свої плоди. Ну, кисла така, звісно. Може, наступний рік буде солодша, але... Ой, як птахи співають, класно. Оце мої огірочки, оце я привикла їх отут перед домом. Є на що їм в'язатися. Зараз подивлюся, де тут є. Ага, ось огірочки нав'язалися. Щось після дощу вони слабенько ростуть. Ну, сонечко ось присвітило, то може буде все класно. Так, ще заварила собі чай, хай настається. Піду ще покажу свою зону барбекю. Це мої квіти такі, чорнобривчики ростуть. Пітунія, ось яка класнюча. І ось такого кольору. Класного. Тут теж ожину я посадила. Може, в тіньочок буде. Тому що в мене там теж є столик, стільчик. І ще одне місце, де можна каву попити. Гортензію свою покажу. Я її показувала, коли вона роз... весною ранньою піднімалася. Оце вона вже така. Я її сьогодні підв'язала. Біла. Два кустики у мене білих. Не знаю, чомусь замовляла один розовий, але вони білі. Оце сьогодні порозчищала тут. Також квіти. Вибрала цибульку сьогодні.
Тут попрополювала траву всю, повибирала. Це помідорчики, але їх не буду трогати. Хай вони до п'ятниці або до суботи діткам віддам. У мене в холодильнику є помідорчики, а це нехай буде вже діткам ростуть. Це ранні, ранні помідорчики. Вони такі красиві. Це діткам своїм віддам. Оце оцю латочку я буду перекопувати і замовила клубники вісімдесят кустів, італіянський сорт. Бріла, Альба. І буду оце у серпні, на початку вересня буду садити. Оце теж щось за квітку, це мені сестра прийшла, втикнула. Що воно за квітка, не знаю, як вона називається, але вона стелиться по землі. А я цього не люблю. Мені хочеться, щоб вона... Треба ставити підпору якусь для неї. Ну, оце так. Усіх із святом сьогодні Петра і Павла. Бажаємо перемоги, чекаємо перемоги. Слава Україні, слава Збройним силам України. Всім до побачення.